Це не кадри з фільму про катастрофи. Так на тижні природа намагалась позбутися від жителів країни-агресора в Сибіру, на Уралі та Башкирії. До природних стихій до росіян повернулась ще й радянська стихія черг. Поки стоять не за їжею, а за валютою. Санкції настільки не впливають на державу-агресора, що її громадяни вишукувались в бажанні позбутися імперського рубля, поки його курс не полетів у космос.
Це все на користь. Навіщо валюта, коли будуть талони на їжу та послуги?
Чи то іронізує, чи просто констатує оточуючу реальність коментатор з Росії. Катаклізми та черги на Росії не дивують, а от українські дрони на Кавказі – це щось новеньке. Ось так безпілотники в небі Північної Осетії летять на військовий аеродром в Моздоці. А це зустріч українських дронів з нафтовою інфраструктурою у Дагестані. Так звана влада регіону факт ураження не визнала. То був не безпілотник, а примара. Або ж газовий балон. Таке пояснення придумали для пожежі в ворожому Іваново. Дим в селище Борисове біля кордону з Україною ЗМІ пояснили не вибухом газового балону, а прильотом «Хаймарс». А так званий білгородський губернатор назвав дим наслідком горіння сухої трави.
Чому дим такий чорний і вибухи?
Задає безглузді питання дописувачка Ірина. А ось, за словами псевдогубернатора Білгородської області, горить нежиле приміщення. Втім, місцеві добре знають, що нежитлове приміщення – це склад боєприпасів. А щоб не думали, що це вибух газового балону, в селі поруч безпілотник встановив український прапор на одній з вишок зв'язку. В причинах руйнування бази відпочинку під Білгородом можна не сумніватися. В командний пункт прилетів не безпілотник, а ціла ракета. Західні ЗМІ назвали це першим ударом української авіації по території ворога. Нагадати так званому білгородському губернатору, що брехня вбиває, оголосився рашистський пропагандист. Під час запису чергової дезінформації в Білгородській області він підірвався на міні.
Показують спеціально по телевізору, щоб люди з часом звикли до такого і не бачили нічого страшного.
Підмітила тенденції своєї батьківщини дописувачка з Мордору.
А ми підмітили, що росіяни знову збрехали. Заявили, що пропагандист підірвався на українській міні. Насправді це міна країни-агресора. Звідки вона на його території? Певно, встановили проти власного населення. На підтвердження цієї теорії статистика скидів авіабомб на Білгородщину. На минулому тижні самоскинулись іще 5 штук. Таким чином, за останні 4 місяці росіяни не втримали 93 бомби.